Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми в Hide and Seek. І, братуха, побігли зараз вибирати мапу. <laughs> Так, тут є кемпінг, тут є кемпінг, офіс і спортзал.
Всім привіт!
Я хочу, братуха, піти в офіс. Не знаю, хто, хто що хоче піти, але я хочу в офісі поховатися. Бо мені здається, там повинно бути прям дуже-дуже багато позицій. Так, я загрузився. Ти зайшов?
Да.
Так, Владос, е, так, зараз вибирається, хто нас буде ховатися, хто нас буде. О, я seeker! Я буду щас шукати гравців, братуха!
А я ховаюсь! О, я стілець!
<laughs>
Йоу!
Братуха, ти можеш обрати любий предмет, все, що хочеш, все, що ти бачиш на мапі, ти можеш все в нього перев... перевратитися, поняв? Це.
Да?
Це хованки, прям.
Да ладно!
Хованки. О, опа, бачу, автомат якийсь побіг, поняв? Так, стоп, братуха, а ти куди?
Так, так, так. Я тоді ховаюсь.
Так, я одного вже пристрелив.
Ховаюсь.
Жесть, як він класно виглядає, цей hide and seek, йо-майо. Чуваче, опа, нашов тіпа, стілець пригає, ти куди? Ха-ха! Мінус один, до побачення.
Так.
Бемс, мінус ще один. Братуха, я, я так просто всіх нахожу швидко.
Так.
Так, вроді тут хтось у нас тільки що, тільки що.
А й а я захо а я заховався.
Опа, плазма. Чувак в телевізор перетворився. <laughs> Просто до побачення.
А я дуже хорошо заховався.
Так, цікаво. Ти мене зараз бачиш?
Чесно, ні.
Так, опа, когось бачу. А хто у нас тут такий глобус? Іди сюди, ти, братуха.
Я бачу, тут свистіти можна, да?
Да, ти можеш свистіти, тобі, по ідеї, будуть давати бабки. Так, я ще одного пристрелив. Жесть, за оцього, що шукає, прям дуже кайфово грати. Не знаю. Опа, опа, в туалеті унітаз шевелиться.
<laughs>
<laughs> Ні, ну, прям реально кайфово, поняв? За сікера те, що шукає. Дуже комфортно шукати. Тебе ган дають такий чіткий.
Ой-ой-ой, а чого а чо а чо вас тут так багато? Ти один маєш бути, ні?
Ні, кого я знайшов, він підключається до моєї команди і також мені допомагає шукати.
А, то мені страшно стало, коли пройшов біля мене.
Так, можливо, ти щось із цього всього лиха? Ні. Може, ти якийсь стілець?
Е, нє, я не свистів.
Опа, стоп. Так. Стоямба. Так, ти по-любому повинен десь тут сидіти. А, ось о хтось у нас сидить. <laughs>
Нє, я тікаю! Ну я кудою?
Іди.
Ні!
Іди сюди, братуха. Так, стоп. Ти стілець чи що? А, Бенс?
Йо, я помер.
<laughs> Нашов тебе, малого. Опа.
Так, я тепер з вами.
Так, стілець. Стілець по всій мапі тікає.
Давай, мочим, мочим, мочим.
О, хорош.
Є.
Ти поняв, ти можеш як із...
Так.
Так, стоп. Де, де живі? Так, а скільки виживших взагалі залишилося? Що не можу зрозуміти.
Я не я не знав, що тут текстури ламати можна.
Да-да-да, ти ж типа ламаєш усі текстурки, поняв, знаходиш гравців. Щас треба оцю кімнатку всю провірити. Я не знаю, чого ви даже... В... Тут же ж можна в картину було перетворитися, поняв? Тут прям дуже люті можна хованки.
Можна було, я в ноутбук перетворився, но я не зміг на стол зап ну, на стіл запригнути. Розумієш?
А, Так, ну слухай, один чувак вижив.
Так, і що? Виграли.
Один чувак вижив, бачиш? Якийсь токсик, токсик нікнейм. Бач, сікери проіграли. Сіке, а, сікери проіграли, прям вообще капець.
Да.
Слухай, я хочу ховатися. <laughs> Я хочу ховатися, але за сікера прям дуже прикольно грати.
Я тоже.
Так, якась тут є рулетка, я хочу покрутити, і мені дали сто баксів. Цікаво, а що я можу за ці бабки тут собі купити? Ну, по-любому я можу собі купити якусь пушку. Ем, ладно, <laughs> ви цього, цього не бачили.
<chuckles>
Так, shop, магазин. Що в нас цікаве в магазині?
Так.
Ну, слухай, можна собі за робокси купити якийсь прикольний ганчик. Ну, це мене все лихо не цікаве, бо ніякого преимущества це все не дає. Так, є якийсь Battle Pass. Є Battle Pass, який треба теж купляти за п'ятсот робоксів. Ви що, вообще? Чокнулися? <laughs> Так, хто у нас буде сікер? О!
Йо! Фу!
Чувак, все, чуваче, я ховаюсь.
Я ховаюсь.
Я теж ховаюся.
Фу.
А, у...
Так, подожди, що мені перетворитись?
стоп, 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 щоб, щоб, щоб ким стати? Ковра, ковром хочу бути, братуха. Буду ковром. Тут того в спортзалі. Так, стоп. Мені треба якось, е, я не знаю, якось отако стати і залучитися. О, все, нормально. Я прям дуже чітко сховався.
Так.
Так, стоп.
Блін.
А, випадково це не ти біля мене з гантелями?
І, і, ні, ні.
Ти гантеля, да?
Я, я ковйор з гантелями.
А, а ну підпригни, на секунду, підпригни, я сразу пойму.
Та не може, він воно, бач, близько. Ось, о, підпригнув.
А, а я ось великий ковёр біля тебе. <laughs>
<chuckles> Да?
Да, я цей великий, бачили що? Дивися, знизу в тебе є такий замочок. Ти на нього можеш натиснути, щоб не шевелитися, поняв? І можеш крутити мишкою.
А це всі свистять так?
Да, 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 получається, бачиш, зліва знизу іде таймер.
По мені на ярі, по мені на ярі.
Знизу зліва іде таймер. Опа, так, не знаю хто, а я, чуваче, насвалювати побіг.
<chuckles>
<laughs>
Я теж. Ай, він тут близько.
Так, тут мусорка є.
Так.
Так, стоп.
Тікай, тікай, тікай.
Ой-ой. Тікай, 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 тікай.
Ай, убив!
Так, я.
Капець! Він мене убив.
А я, чуваче, живий ще?
Так, ну, все, всіх шукаю.
Ой-ой. Ой, чувак, я ховатись.
Так, я одного почти вбив, практично. Диви, чекає.
Отак, отак чітко.
Мі...
Отак вообще бомба.
Токсик.
Братуха, я. О, стоп, мен... м- плани міняються. Плани прям дуже швидко міняються. Так, якось, якось треба отако стати.
О, це ти? Ні, це не ти.
О, намана. Так, так, нормально.
Убили.
А, братуха, не бий, не бий!
Це я?
<laughs> Ні, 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 не ти.
Я.
О, стоп. Мене нашли, мене нашли, мене нашли, братуха, тікай, тікай, тікай. Ким би стати? <laughs> Стоп, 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 жити, жити, жити. Нормально, живий?
Так, де ти? Я тебе хочу знайти.
Мене вбили! Мене знайшов чувак!
Ай, йо.
Я думав, що мене не знайдуть, але знаєш, ви прям біля мене так активно, прям всі так топали, прям дуже люто, поняв? І я поняв, ну що просто це ге-ге. Але бач, коли дуже багато цих чуваків, які шукають, то ну вони просто ламають по всій мапі усі текстурки, і те просто шансів ну просто майже немає.
Да, да, да.
Тому бажано, бажано брати якісь супер великі мапи, коли в лобі дуже багато гравців. Так, і сікери виграли.
О, ми проіграли.
Да, ті, ті, що шукали.
А.
Що отлично, це не отлично, братуха.
<laughs>
<laughs> Ти ховався, ти помер, ти програв.
Блін. Ну нічого, ща.
Так, а що у нас по мапах? Так. О, Вінтер, я хочу у цю мапу, братуха.
Давай, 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 давай.
Мені здається, вона буде прям дуже здорова. Дензоку! <laughs> Купа підписників залетіла.
<chuckles>
Прям нереально велика купа, дивися. Так, загрузилися ми на мапу. І слухай, реально мапа дивика дуже громадна.
О, та ти що, крас
Так, я хочу ховатися. Я хочу ховатися. Ви серйозно?
Фу, я тоже, я я ховаю. Ти хто?
Я знову сікер! Я шукаю!
Так, ні, це це не прикольно. Це не прикольно взагалі.
Чуваче, я тільки, тільки загрузився на ту мапу, яку я захотів, де я захотів сховатися.
Подожди!
Вона мені сподобалась, і я знов шукаю.
А чо я
Так, <laughs> ну і кого мені тут шукати? Може хтось з подарунчиком? А, ось сюди, братуха, шевелиться. <laughs> Опа, бачу ще одного типа. Бемс? Оу, до побачення. О, пеньок. А ні, це не пеньок, це кустик. Так, кустик, братуха, ти не тікай, ти також відправляєшся до мене в команду. Так, може, може хтось із оцих типів тут сховався. Не знаю, чомусь мені здається, що дуже багато гравців, знаєш, де сховалося? В хаті.
Де?
<laughs> Опа! Так, мінус один тіпуля. Так, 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 де ж ви сховалися, хитропопі? Опа! Братуха, іди сюди. Ща тебе з ножика просто заріжу. Іди сюди.
О, я тебе побачив.
<laughs> Кстати, ножик з першого разу, поняв, вбиває. Тобто ти підходиш, буквально отако чик-чик-чик, я ще одного знайшов. Ножик тут прям імба реально. Так, може оця какашка? Ні, це теж не воно. Так, провіряємо. Так, стоп, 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 стоп. А, з цієї ці сторони.
Йо!
Тебе теж знайшли?
Це ж надо, та ну, він сам свиснув, взяв тупо перед ними, понімаєш? Куда? Вони мене не найш... ну, не бачили просто.
А я ж тобі кажу, що зліва, зліва знизу, поняв, іде таймер, де обов'язково...
О! Убив.
О, чуваче, я знайшов таку імбову позицію. Ви мене ніколи просто не знайдете.
Де?
Правда, на ню тяжко забратися, але...
Якби я тебе ще побачив би.
Ні, тобі, братуха, мене бачити нельзя.
Так.
Жесть, яка імба!
Можна.
Чувак, я знаю, куди ви...
Десь тут.
Я знаю, що ми по-любому щас підемо на цю мапу.
Ми виграли.
Звісно, якщо вона щас випаде в пулі, поняв мап. Я знаю, де я сховаюся, де мене ніколи не знайдуть. Просто я тобі гарантую це на сто відсотків. Але поняв, на жаль, цієї мапи немає.
Ну ми ще.
Так, що у нас по мапах? Є якась церква, є музей і є знов спортзал. Так, давайте в музей. В принципі, там, там теж дуже багато позицій, і я думаю, що шансів сховатись там буде, ну, в рази просто більше.
Давай, давай.
Мені, поняв, вже цікаво, коли ти будеш сікером іменно першим, поняв? Який будеш шукати.
Ну Ну мене.
<laughs> Цікаво, як багато ти зможеш знайти гравців.
Я практично, я практично чуть не був ним. І страшно було, якщо чесно. Тепер я готовий, я готовий.
Так, рулетка крутиться і я ховаюсь.
О, я ховаю чітко.
Чітко. Чітко, чітко, чітко.
Так.
Так, я хочу стати телевізором. Телевізором. О, стоп, я хочу стати картиною.
Я тоже.
Хочу стати картиною. Боже, а на що я тобі цю інформацію говорю?
Я
Ти ж тебе ж можеш знайти, <laughs> чуваче, ти будеш ламати, бігати всі картини.
Подожди.
Ой-ой-ой-ой-ой, чувак, яка...
А як на картину залізти, не підкажеш? На стінку як мені залізти?
А під, підпригуєш і нажимаєш замочок.
На стіну. А, боже.
Я знайшов таку імбу просто. Чувак.
Оце реально прям дуже імбово.
Блін, ти би бачив цю картину. Блін, я не зміг до, с- ну, до стіни іменно чітко, поняв прям. Ну, видно, що зазор тут є, ну, все. Мене знайдуть быстро.
Ну, не факт, не факт. Ну, ніхто ж не буде приближатися прям впритик до стінки. Так, нормально. Так, стоп, а я ж можу.
О, це наш.
А що за коїни? Це, що це я використовував? Я щось використав, не знаю, що я використав.
<laughs>
<laughs> У мене було п'ять якихось бутильків, поняв? І я їх просто всі потратив. Так, жди, в мене тут ще якісь є емоції. Е, так, це безплатно. А, куа, куа. <laughs> Так, а трол? Що я можу тролити? Я можу.
А, чу, чуєш? А де, а де, де, де він?
Я можу.
Він на якому етажі?
Братуха.
На першому?
Я, я знаю, як тебе можна підставити. Тут можна, поняв?
Мене?
Да, я зможу тебе підставити за п'ятнадцять робоксів. І, поняв? І, виходить, я зможу замість тебе оце посигналити, поняв?
А, да, не підкажеш, як мені так само зробити з тобою?
Визвати... Визвати звук. Дивися, получається, справа по центрі є трол написано. Бачиш, такий демон.
Є, а, є, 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 є.
Нажимаєш на мій нікнейм, і далі там ти можеш вибрати собі, що хочеш. Ти можеш вибрати мені рандомний предмет, ти можеш мене заставити підпригнути, потім пошевелитися на дві клітинки і, звісно ж, посвистіти.
Ти, а що, надо задонатити?
Ну да, а ти що думав?
А, <laughs> ну да.
На халяву хотів мене підставити? Ото ти крисюк, ото ти реально крисюк.
Ну так і сам себе підставив, бо свист, свиснув я сам.
<laughs> Так, стоп.
А що робити з коїнами, які зліва? Зліва?
А я не знаю, я не знаю.
Посередині. Вони серед...
Так, чекай, чекай.
Мен...
Ой-ой, тікай, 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 Дензо. Так, стоп. Опа. Так, а я можу? Нормально, стоп.
Подожди, ще до вісімнадцять секунд, вісімнадцять секунд, вісімнадцять.
Да, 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 да. вісімнадцять секунд, чуваче, і все.
О, чітко.
Мене тільки що.
Ні, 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 ні. Ладно.
Мене тільки що май майже знайшли. Мене просто тільки що прям майже знайшли, біля мене бігають просто сікери. <laughs> І мене не бачать, чувак.
Щоб ти розумів, біля мене тільки один раз пройшов, і все.
Три, два, один.
І все. О, я виграв!
Додому. <laughs> Нормально.
Чітко.
Так, я зараз хочу, щоб у нас був не музей, а знову та новорічна мапа. Бо я там знайшов таку імбову позицію, що...
О, ти фортануло, так скажемо. Ти повезло, вона є.
О, чувак, да!
Ідем?
Звісно, ми йдемо! Пригай, пригай, щоб е, всі просто обрали цю мапу.
Ну, чесно, я тепер не хочу бути сікером, бо тому що якщо ти кажеш, що тут важко залізти, а я, а я нубик в цій грі, то я думаю, я не залізу.
<laughs> Прям дуже тяжко. Я би Я би сказав, там майже нереально залізти, братуха. Так. О, чуваче, в мене прям купа спінів. п'ять тисяч баксів виграв. Сюди. Ще сотка баксів.
Нічого собі.
І ще два спіна. Ото халява. Так, сотка баксів. Так, уже катка почалася.
Е, мені соточка.
Все, не знаю хто що, но я буду подарунчиком.
Так, я... Ні.
О, я ховаюсь, я ховаюсь.
Фу.
Так, я Так, я подарунчик.
Я теж.
Все, чітко. Так, стоп, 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 стоп.
Так, я, я біжу, я біжу, ти де? А, бачу, бачу.
Так, мені треба бігти, мені треба бігти, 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 бігти.
Давай. Біжу, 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 біжу.
Та-та-ра-та-ра-та-та. А ти що, за мною йдеш?
<laughs> Ну да. А ти...
Диви, опа! Полізли, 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 полізли. <laughs>
О, як мені з тобою стати, як мені з тобою стати? Можна з тобою стати?
Ні, за мною ти не можеш стати. Так, жди, опа, опа.
<laughs>
Так, пеньок! А тебе не смущає те, що пеньок просто, просто наверху дерева?
Блін, чи ж ти не сказав, я передівся би.
Але дивися, поняв, ось збоку, дивись, є ще йолка ще вища. Може, давай пробуємо на ню залізти?
Ні, ні, давай так попробуємо. Дивись, дивись,
Дивися, знизу бігає. <laughs>
Я думаю, він не побачить, навіть якщо пеньок на горі. Ой, а це може побачити.
Так, нормально. Так, жди. Не знаю як хто, а я.
Замри, замри.
А я поліз на друге дерево. Надіюсь, що на нього можна буде залізти, бо на те я заліз, поняв? А на це не факт. Не факт, що я залізу. І, кстати, воно.
Блін, нас палить чувак.
Так, все, я завмер. Я завмер, я стою на місці.
Я теж так, так. Чувак, не палить нас.
Але поняв? Зна- знаєш, що мінус? Що нас бачить з тобою.
Блін, він нас, він нас, він нас почує, він нас почує скоро. Ні, будь ласка.
Ну то не є. То не є проблемою, братуха, він зараз просто за другим чуваком гасає. Чувак теж на йолку заліз. <laughs>
Та все, він нас палив.
Знаєш, в чому проблема? Що коли оцей чувак, що шукає, він знайде других гравців, другі гравці бачать наші позиції. І вони будуть знати, що провіряти.
Да, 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 да.
Ось єдиний мінус.
Тому, я думаю, можна буде попробувати спуститися вниз, мені взяти якийсь... Йо, я знаю, де я заховаюсь! Так, ну я тобі не скажу. На всякий случай я тобі не скажу.
<laughs> Диви, до мене подарунок теж лізе.
<laughs>
Прям. Диви, вони до мене, як мухи липнуть просто.
Та ні. <laughs>
Диви, всі до мене хочуть залізти, але поняв, сюди дуже тяжко залізти, треба через ту велику йолку пригати.
Ну да, да.
Ух ти йо.
Тому в тебе...
Ну слухай, уже, уже два тіпа, які шукають.
Так, він під нами.
Три тіпа, три сікера, чотири сікера.
Блін, а це дуже погано, що вони, що вони тут.
<gasps> Халепа.
Це дуже погано, що...
Халепа, халепа. Так, все.
Це дуже погано, що вони тут, розумієш?
Чуваче, треба крутитися. Треба крутитися і їх дурити.
Крутись, крутись.
Дивися, <laughs> він за мною бігає, не може мене зловити.
По мені стріляють, по мені попали.
Так. А ти крутися, поняв? Крутися вокруг йолки. Треба прожити буквально сімнадцять секунд.
Я, ну він не попадає, він не попадає.
А! Мене вбили!
Блін. Поняв? Я...
Братуха, десять секунд, тобі хана. <laughs> Я появився. Так, де цей пеньок великий на дереві?
<laughs>
А ти що, спустився?
Да, я вийшов.
<laughs>
Я спустився. Я заховався, куди хотів. Ну, план Б.
А, ось ти не сховався, чуваче.
<laughs> Блін!
Ні, ну слухай, непогано, непогано.
Та там так класно в текстурку заліз, поняв, там виглядає як самий кущ, прям кущ.
А, ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Підтримайте його, звісно ж, своєю вподобайкою, якщо він вам сподобався. А з вами, як завжди, був Дензо, Владосік, і всім до нових зустрічей.
Пока-пока!